Antonov AeroNova 2026 став черговим проривом у світі української авіації, демонструючи прагнення компанії «Antonov» поєднати передові технології, екологічну ефективність і бездоганну аеродинаміку. Цей літак розроблений як універсальна платформа для пасажирських, вантажних і спеціальних місій і став втіленням нового етапу у розвитку українського літакобудування. AeroNova створений із використанням надлегких композитних матеріалів, що дозволило значно знизити масу фюзеляжу, підвищити паливну економічність і збільшити дальність польоту до рекордних для свого класу показників. Основна увага під час розробки була зосереджена на енергоефективності та екологічності. Antonov AeroNova 2026 оснащено гібридною силовою установкою нового покоління, що поєднує турбогвинтовий двигун із електричним модулем. Така технологія дозволяє зменшити викиди CO2 на понад 45% у порівнянні з традиційними літаками цього сегменту. Крім того, система розумного управління енергією оптимізує роботу двигунів, забезпечуючи стабільну потужність і зниження шуму під час зльоту та посадки. Дизайн AeroNova вирізняється плавними контурами, широкими композитними крилами з адаптивними кінцівками та інтегрованими сенсорними елементами, що автоматично регулюють положення поверхонь залежно від погодних умов. Кабіна пілотів побудована на основі концепції розумного кокпіта з повністю цифровою панеллю керування, 3D-індикацією та системами штучного інтелекту для автоматичного аналізу польоту і запобігання ризикам. Для екіпажу передбачено ергономічні крісла з адаптивною підтримкою, а в салоні пасажирів – простір, комфорт і сучасна акустична ізоляція, що робить політ максимально тихим і приємним. Antonov AeroNova 2026 також відзначається гнучкістю у використанні. Його модульна конструкція дозволяє швидко переобладнати літак із пасажирської версії у вантажну або медико-евакуаційну. Такий підхід робить модель надзвичайно привабливою для ринків цивільної авіації, гуманітарних місій і оборонних структур. Завдяки системі швидкого технічного обслуговування та уніфікованим компонентам, експлуатаційні витрати знижені на 30.